Сьогоднішні слова — це шал. Шал — це стан надмірного збудження, хвилювання. А надзвичайна сила вияву чогось, про явища природи, стихійні явища, нестримний гнів, лють, стрімкий дух, дуже швидкий темп чого-небудь. Друге — згордувати, до гордувати, до гребувати кимсь, чимсь. Зневажливо, звисока ставитися до інших, бути пихатим, зарозумілим. Третє — осоруга, прикрощі, неприємність, почуття відрази, огиди. Наступне — прискіпуватися, використовувати переважно безпідставно що-небудь як привід для звинувачення, для докору і таке інше. Наступне — вистрибом, стрибаючи, підстрибуючи. Вистриб — енергійний, жвавий стрибок. І тепер пішли приклади. Приклади, да? А село спало, неначе не наважуючись розбудити його, хуртовина вгамовувала свій шал і майже нечутно пролітала над пагорбками хаток, над ущелинками вулиць. Наступне. Шелях того ж таки тижня, як Катря їм згордувала, засватав другу дівчину та й одружився. Наступне. Усі стояли за ділом своїм, хто насторожений своїм клопотом, хто втомлений до осоруги на світ цілий з своєї досади. Наступне. Над Шевченком нависла загроза арешту. Не було тільки причини прискіпатись до нього. Наступне. Білоголовий бичок задрочився, задравши хвіст угору і опустивши голову униз, він пішов вздовж поля вистрибом, вистрибом. Тепер у мене пішла історія по цих словах. Це індіанська історія. У старовинному індіанському селі жила дівчина Ная, що завжди прискіпувалася до дрібниць. Вона згордувала хлопцем на ім'я Тіан, бо вважала його занадто простим для себе. Але Тіан був закоханий у неї без тями, і його шал поглинув його душу. Він вистрибом мчав до неї щодня, даруючи квіти, намагаючись завоювати її серце. Одного дня велика буря обрушилася на село, і Ная опинилася в пастці на березі річки. Тіан, не вагаючись, кинувся її рятувати, ризикуючи своїм життям. Після того, як він врятував її, Ная нарешті побачила його відданість. Але коли вона підійшла подякувати йому, осоруга поглинула її. Тіан раптово зник, мов примара, і вона зрозуміла, що це був його останній день на землі. Не забувайте підписуватися на мій освітній канал.